Зоопарку. Були в зоопарку в неділю ми з татом, і звірів там бачили дуже багато. Я зараз назву їх, а ви не зівайте. Про кожного звіра таке пам'ятайте. Лисиці пухнасті, ведмеді кошлаті, а леви розкішно і пишно гриваті. Всі коні великі, а поні маленькі. Жирафи високі, шакали низенькі, єхидни носаті, гієни вухаті. Слони ж, як ніхто, і вухаті, й носаті. Всі тигри смугасті, гепарди плямисті, а пуми усі до одненької чисті. Лежав крокодил там зелений, зубатий. Ходив пелікан коло нього дзьобатий. А ще бегемот був нівроку товстий. І козлик гірський, що від роду худий. Усі вони різні, усі особливі, і кожен по-своєму дуже красиві.
Діти, запрошую вас в творчу майстерню. І сьогодні ми з вами будемо створювати образ незвичайної тваринки. За допомогою кольорового паперу, ножиць, клею і наших золотих вправних ручок і пальчиків. Дітки, я зараз вам прочитаю маленький віршик, а ви здогадайтесь, про кого він. Я довгошия. Сукню хто мені пошиє? Сукню в смужечку руду, в ній я в Африку піду. Хто ж це така довгошия тварина? Правильно, діти, це наш жираф. Я хочу вам про нього трошечки розповісти. Тварина ця живе в африканській савані. Дуже любить тепло, сонце. В неї дуже довга шия. Сам жираф велика тварина, має хвіст довгий, має чотири ноги.
Ноги в нього з копитами, як у коника в нашого. Має вушки, має ріжки. Дуже полюбляє жираф їсти колючу акацію. Так, він тварина травоядна, любить їсти різні листочки, травичку. Жираф миролюбива тварина. Він дуже високий жираф, до шести метрів. Якщо порівняти, то це як двохетажний будинок. Тож ви зрозумієте, що це дуже-дуже потужна, здорова тварина. І сьогодні я вам пропоную зробити жирафа. Для цього нам буде потрібен кольоровий папір, ножиці, клей, серветки і наші вправні руки і пальчики. Тож, до роботи! Зробимо з вами жирафа. Подивіться, діти, я підготувалась до нашої роботи. Сьогодні ми будемо з вами займатися аплікацією, не простою, а обривною. Тож, приготуйте, дивіться, великий аркуш жовтого або пісочного, або світлокоричневого кольору, великий папір для того, щоб нам десь закріпити тоді нашого жирафа. Я взяла ось такий великий листочок білий, а ви можете е, любий е, взяти фон для того, щоб помістити потім нашу зроблену тваринку. Потім я взяла маленькі кусочечки різнокольорового паперу. Дивіться, тут є чорний, коричневий, оранжевий, червоний, білий колір, для того, щоб нам створити нашу тваринку. Ще мої помічники, клей, ножниці, ножиці, вибачте, клейоночка для роботи і серветочка. Олівчик собі покладіть, простий або чорний, він нам теж треба буде потім для мілкої роботи. Тож, за роботу.
Обведіть, будь ласка, долоньку свою два рази на жовтому папері. Я, у мене велика ручка, то я одну зуміла тільки обвести контур зробити, а дитячі ручки помістяться дві. Один раз обведіть ручку так, щоб були по два пальчики, якби, бачите, ось у мене вони як відділені, і великий пальчик, контур великого пальчика зовсім в стороні. А другу ручку зробіть, як вам буде до вподоби, тому що ми з другого контуру залишимо тільки два пальчики. Тож обводьте, вирізайте. І ще попрошу, коли будете вирізати долоньку, захватіть кусочок передпліччя, щоб це було видовжено. Нам треба буде зробити довгеньку шийку. Бажаю вам успіху! Подивіться, мій силует тварини вже готовий. Тож постарайтесь, дивіться, я вам покажу. Ось наша буде голівка. Коли виріжете, залишите тільки два пальчики. А потім другий відбиточок, другий контур у нас буде повністю. Бачите, як великий пальчик відскочив і перетворився в хвостика. Тож, вирізаємо. Дітки, подивіться, я вам запропонувала сьогодні різнокольоровий папір, але ви, будь ласка, не беріть великі листочки, якщо у вас є ем, такі остаточки з тих робіт, що ми робили, е, беріть собі, набирайте полосочок або шматочків паперу. І, дивіться, відриваючи, бачите, відщіпуючи края, робіть такі ось елементи. Для ротика і очей я вирізала форми, а все останнє я взяла і відщипнула. Будь ласка, подивіться. Ось очки і ротик я вирізала. Округлі, овальні форми можуть бути. А все останнє, всі елементи я відщіпувала. Подивіться, який в мене е, одержався веселий жираф. Не бійтесь, дітки, старайтесь самостійно. Відщіпувати папір ви зможете своїми пальчиками. Але якщо вам будуть допомагати старші, то це буде дуже добре і дружно, і весело. Тож, працюємо далі.
Коли у вас буде вся робота зроблена і ви викладете її на папір, подивитеся на образ жирафа. Спочатку ви з'єднаєте дві своїх ручки, склеїте, і потім уже наклеїте самого жирафика на папір. А потім уже будемо клеїти деталі. Спочатку ротик, очі, а потім можна копитця зробити. Бачите, на, на ніжках. А потім уже робити плямки, хвостик, ріжки. Тож працюйте. Подивіться, дітки, який у мене веселий жираф. Хоче, хоче побігти в Африку. Подивіться, я вже всі деталі наклеїла. Все, що вирізала і відщіпувала, у мене воно складене акуратно на тарілочку або підставочку, ножички, ножички закриті, олівчик на місці. А ось подивіться, що ми олівчиком зробимо для нашої тваринки. У жирафа дуже довгі війки красиві на очках. Тож, будь ласка, домалюйте війки чорним або простим олівцем, або фломастером. Ось такий веселий жираф у нас отримався. Я вам, дітки, бажаю творчості, настрою до роботи і радійте від того, що ви зробите. До нової зустрічі в творчій майстерні!